Всім доброго дня. Прийшов конвертик, якого ми довго чекали. Так в Німеччині маток відправляють. Розріжемо, якщо вдасться. На цьому хорошому фоні маточки Карніка нуль три лінія, Карніка нуль три, Карніка нуль три, все, навірно, одне і те саме. Карніка нуль три, Карніка нуль три, Карніка нуль три. Так, сімнадцять двісті вісім сорок дев'ять двадцять три. Я передивляюся, все від одної материнки. Тобто сорок дев'ятої материнки. Матковод Холькамп. Отак воно. Е, облітано на Ланге, Лангеок. Трутневий фон шість сто п'ятнадцять дев'яносто п'ять двадцять другого року. шість сто п'ятнадцять. Це Рауш. По-мо-, ні, шість сто п'ятнадцять, по-моєму, Рауш. Отака, такі симпатюльки будуть їхати. Корм більш-менш нормальний. Файний, ну це видно, що матковод хороший. Нарешті я дочекав то, що чекав. Їхати далеко було. п'ятсот кілометрів в одну сторону. Прийшлося три дні чекати в гостях. Всім добра, маточки їдуть. Будемо мати новий матеріальчик.